Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з двадцятого по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Розрахунки робимо за київським часом. Як завжди, розпочнемо з агрогороскопу. Агрогороскоп у нас розпочинає двадцятого та двадцять першого, це період знаходження зростаючого місяця в знаці Лев. До речі, двадцять п'ятого у нас повня та місячне затемнення, так що будьте уважні. І тепер розглянемо наші справи. На двадцяте це день весняного рівнодення, не плануємо посіви та не плануємо е, працю з розсадою. А от двадцять першого можна посіяти зернові сидерати, насіння гіркого перцю та пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Але розсаду не турбуємо двадцять першого. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та від хвороб. Поливи та підживлення не проводимо, в саду прибираємо садочок, зелені операції не проводимо, ви розумієте, попереду повня та затемнення. Збирати врожай, збирати врожай можна двадцятого двадцять першого, різні заготівлі також, не тільки по тим рослинам, тобто плодам, ягодам, які ведуть заготівлю наші колеги, це із інших країн, теплих країн, але й можна заготівлі робити із інших видів сільськогосподарської продукції. двадцятого двадцять першого не плануємо квашення капусти, але можемо готувати настоянки та збирати лікарські рослини. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі, захист від шкідників та хвороб, дуже важливо. Дивіться під листочки. Інкубація у нас тільки двадцяте, і то це у нас будуть перепела. двадцять першого вже все. Наступний період у нас двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого березня, але тут є особливості. І ось вони в чому полягають. двадцять другого місяць, з, місяць без курсу завершується о дев'ятій сорок дві, тому після десятої години можна розпочинати посіви, і буде продовжуватися цей сприятливий період двадцять третього до дев'ятої години ранку, дев'ять тринадцять починається спалений шлях місяця. І двадцять четвертого також спалений шлях місяця. Тому у нас залишаються такі рамки часові, кордони, в яких ми повинні будемо працювати з насінням, з посівами. Ось які вони. двадцять другого після десятої години ранку і двадцять третього до дев'ятої години ранку, з нуля до дев'ятої можемо сіяти насіння квітів, огірків та кропу. І все. Можна висаджувати також цибулини квітів. Ми ці Ми знаємо з вами, що це квітковий покровитель, діва, сіємо все гарне в цей час, і огірки та кріп являються двома культурами, яким покровительствує діва. До речі, розсада теж працюємо з десятої години двадцять другого до дев'ятої години двадцять третього з розсадою квітів та огірків. Квіти і кімнатні рослини, будьте уважні, двадцять другого у нас останній день перед повнею і після, перед спаленим шляхом місяця, коли можна проводити підживлення. Тому двадцять другого після десятої години ранку можна поливати та підживлювати рослини. І квіти, квіти, розсаду якраз квіткову. І в цей час же можна і кімнатні кві-, рослини теж проводити для них поливи та підживлення. двадцять третього вже не можна це робити. Поливи та підживлення після десятої години для всіх рослин актуальні. Для двадцять третього, ось дивіться, у нас тільки поливи, і двадцять четвертого поливи до сімнадцятої, а підживлення вже не проводимо двадцять третього, двадцять четвертого ні. В саду після десятої години ранку, двадцять другого, починаємо роботи з посадкою троянд, декоративних, квіткових рослин, проводимо укорінення живців. Це у нас буде двадцять другого після десятої, ще раз нагадую, роблю ці акценти, до дев'ятої ранку двадцять третього. А двадцять четвертого можна тільки буде поливати, якщо є в цьому необхідність рослини, до сімнадцятої години вечора. А ось що ми вже бачимо червоні дні, що ми не повинні робити. Не плануємо на ці три дні двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте березня зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квашимо, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини та не р-, не робимо, не йдемо на риболовлю, не ловимо рибу. Кімнатні овочі двадцять другого поливи та підживлення після десятої ранку до кінця доби, двадцять третього тільки поливи, двадцять четвертого поливи до сімнадцятої вечора і все. Інкубація все, поки що у нас завершений період для інкубації. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцятого по двадцять четверте березня. Це період, коли ми з вами завжди слідкуємо, які енергії йдуть для того, щоб ми розпочинали справи, проекти, купували дорогі речі. двадцятого день весняного рівнодення. Сонце заходить в перший градус Овна, починається новий рік, новий сонячний рік. Це дуже гарний день, якщо розпочинати якусь справу, коли сонце сходить, або протягом світового дня, особливо якщо це час біля дванадцятої години дня, година до дванадцятої, після дванадцятої, ці проекти, ці справи будуть успішними і покупки будуть дуже добрими, тому що у нас розпочинається новий сонячний рік, а він дає багато енергії. Тому можна двадцятого займатися цими справами. І двадцять першого, і все, завершується поки що до кінця часу спаленого місяця, спаленого шляху місяця ми нічого не розпочинаємо. Тому на двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте не плануємо ніяких початків справ, проєктів і не плануємо купувати дорогі речі. Йдемо в будинок двадцятого, двадцять першого пожежі, будьте уважні. Можна стригти волосся двадцятого, двадцять першого і волосся, і нігті, але фарбувати волосся в знаці стихії вогню не можна. Мити волосся можна, сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. Очищення організму двадцятого по ведичній астрології Амалакі Екадаші, двадцять першого ні. Рукоділля. Так, дуже гарні роботи творчі будуть виходити. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання не плануємо, якості ніякої. Ремонтні роботи можна проводити, провітрювання речей теж при гарній погоді. Наступний період у нас в будинок ідемо, це двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Дуже часто буває дим, будьте уважні. Тепер щодо того стрижка волосся, стрижка нігтей. Будь ласка, можна розпочинати двадцять другого після десятої ранку і двадцять третього завершити до дев'ятої ранку. А двадцять четвертого вже все, ні. Фарбувати волосся, волосся можна уже двадцять другого після десятої і до дев'ятої ранку. Далі не треба турбувати волосся своє. Мити волосся можна всі три дні, сауну ми з вами не плануємо і не проводимо, догляд за шкірою. двадцять другого після десяти починаємо, двадцять третього і двадцять четвертого до двадцять другої години вечора. Очищення шкіри поки що ні. Очищення організму двадцять другого система Прадуш, це ведична астрологія, двадцять третього, двадцять четвертого вже ні. Рукоділля – гарний час всі три дні. Для тіста тут норма по рецепту, ніяких проблем не повинно бути. Прання, прибирання починаємо двадцять другого після десятої ранку і двадцять третього до четвертого буде якісне прання та прибирання. Ремонтні роботи на цей час не плануємо і в цей час провітрювання речей також не плануємо. Це знак стихії землі. А тепер розглянемо питання здоров'я. Здоров'я – це в нас рубрика дуже важлива, я знаю, що багато хто чекає. Отож, давайте двадцятого, двадцять першого і двадцять третього частково будуть працювати енергії стихії вогню Лева. А в цей час в Леві вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні Лева, і тим більше попереду у нас повня і місячне затемнення, взагалі не треба проводити операції планові, це дуже такий складний період.
І треба особливо звернути увагу на серцеві різні проблеми. В цей час в дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. Абсолютно ніякі операції, зв'язані з серцево-судинною системою. В цей час можливі такі проблеми: напади аритмії, аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. В цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. В ці дні двадцятого та двадцять першого можна йти лікувати, в стоматологію йти, лікувати та зуби та їх видаляти і займатися протезуванням. Далі дуже важливий період. двадцять другого тут будуть працювати також енергії і діви, двадцять третього та двадцять четвертого. А при місяці в знаці Діва вразливі такі органи, як тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота і брижа. І у нас тут е, по, треба зразу зробити таку помітку, що не можна проводити в цей час операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Системі. Це кращий час, до речі, для медичної діагностики. Що стосується стоматології, це у нас двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Будьте уважні, тільки двадцять другого можна з нуля годин до дев'яти годин ранку видаляти зуби, і займатися лікуванням та протезуванням зубів. І все. Далі у нас паливний шлях місяця, повня і затемнення, тому на цей час більше ніяких робіт в стоматології не плануємо на наступні дні. Так, є у мене коментар про те, що це зростаючий місяць. Це для тих, у кого треба дуже-дуже швидко все робити, і люди не можуть в цей час, в інший час зробити, це треба зробити зараз. Але краще всього всі роботи робити на спадаючому місяці. У нас, до речі, є гороскоп для здоров'я зубів на березень та на квітень. Будь ласка, дивіться ці гороскопи і дізнавайтеся про найкращий час, сприятливий час для того, щоб займатися своїми зубами. Ну що ж, наше сьогоднішнє відео добігає завершення кінця свого. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам щастя, миру вам та добра. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Бувайте здорові!